Катрін Леблан. Завеликий чи замалий? Канал Мамина Казка. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. Мартін просить свою пляшечку з молоком, але мама йому відповідає.
Ні, ти занадто великий.
А ось коли Мартін хоче сам нарізати м'ясо на шматочки, вона зойкає.
Ти занадто маленький, дай краще я.
Коли Мартін блукає цілий день зі своїм ведмежам по будинку, тато каже йому.
Поклади ведмежа, ти вже надто великий. Ось підеш спати і візьмеш його.
Але коли Мартін хоче пограти з татковим телефоном, то йому забороняє.
Ні, ти надто маленький, телефон не іграшка, ти його зламаєш.
Коли вони гуляють, Мартіну так хочеться покататися в колясці, а його батьки кажуть.
Ти занадто великий, у візку тепер катається Анна, а ти можеш і пішки.
А ось коли він сідає за кермо машини, його батьки сміються.
Ну, ні, Мартіне, ти занадто маленький.
Мартін сердиться. Для батьків він завжди то занадто маленький, то занадто великий. Ну, досить! І ось коли тато захотів дістати книгу з верхньої полиці шафи, Мартін вигукнув.
Пф, у тебе не вийде. Ти надто маленький, тату.
Мама готує полудник. Вона обмакнула палець у шоколадну пасту, щоб поласувати. Мартін швидко сказав.
Мамо, ти ж занадто велика, щоб так робити.
Мама і тато дивуються. Цього разу Мартін ні за великий, ні за маленький. У нього чудово виходить спостерігати за ними і дражнити їх.
Який хитрун.
Сказали вони і почали його лоскотати. Щоб сміятися всім разом, вони не занадто маленькі, але й не занадто великі. Вони всі якраз потрібного розміру.